Добрий ранок. Добрий ранок.
А, добрий ранок. <laughs> Добрий ранок, всім гарного дня, всього самого найкращого. Ми з вами, ми вас любимо. Ну і на цілий день, як то кажуть, всього самого найкращого.
Так, друзі, голубчики зараз будемо викладати. І на голубчики буде викладати Ксюшка. Ксюшка там вже водичку набирає, зараз буде тістечко місити. Добрий ранок.
Доброго ранку всім! Гарного дня, хорошого настрою. Ми вас любимо.
Естественно. Доброго ранку, дорогі наші друзі, і я вас вітаю на нашому каналі. Бажаю вам всього-всього самого найкращого, гарного дня, гарної нічки, спокійної. Залишайтесь з нами, зараз я буду голубчики викладати. Ксюшка буде тістечко місити, Наталка готує для пенсіонерів. Так що залишайтесь з нами. Так, будемо викладати, друзі, голубчики. Помила п'ять відерок, не знаю. Дай Бог, щоб вийшло п'ять відерок. Ну, буде менше, то буде менше, нічого страшного. Ще якийсь день наліпимо. Це ж таке. Головне, потрошки воно буде нам наповню-, наповнюватися, як то кажуть. Пахнючі, пахнюченькі наші голубчики. Я вам скажу, відерко добре поміщається. Немало. Немало.
Зараз викладу і покажу, скільки в нас вийде. П'ять відерок. Рівно п'ять відерок вийшло. Супер. Супер-пупер. П'ять відерок, Ксюшка, вийшло.
Люкс.
Ну, потрошки, потрошки вже, вже наповнюється.
Потім ще підробимо.
Конечно, конечно. Трошки побалакаємо з вами, друзі. Вже робимо чебуреки з Ксюхою. Наталка вже зробила обіди. Так, і тільки щойно до нас позвони... дзвіночок був від волонтерів. На вівторок у нас на шість коробок передачі. От. Тільки трошки наповнюється, знов нема.
І знов пусто.
Господи. Значить, на, на понеділок будемо котлети жарити.
Угу, котлет нема. Я не дивилась, що з голубцями там робиться.
Я потім подивлюся. Я так подозріваю, що і голубців треба дороблювати, бо якщо ми сьогодні три відра віддамо, то у нас шість відер точно не буде.
Ну да.
Курейка в нас є. Добре, що курейки зробили тоді. М'ясні наборчики теж є. На вівторок вони будуть вечором їхати, полюбе. Вони завжди на вечір грузяться.
Що, дзвонили по поводу цих?
Передач, ну, на, на вівторок.
А, не сьогодні?
Сьогодні дзвонили на вівторок.
Ой.
Шість коробок. Сьогодні, само собою.
Е, е, Саша той, да?
Да.
Угу.
А вівторок Віталік з Ромкою їдуть. Женуть машини хлопцям. Коротше, насчитали шість коробок. Але це так. Шість це так. Е, можливо, до того часу, поки будуть їхати, то буде всіх вісім.
Дивлячись, по яких ще напрямках.
Треба сьогодні організації позвонити, хай ще картопляну ковбаску підроблять нам.
Юля спитаю, чи зараз її нести, чи пізніше вона прийде сама, поки гаряче. Зараз буду. Ні, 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 я зараз буду.
То е, крамики передасть нам, певно, ті ці
Угу. Подаюночок. Подаюночок.
для наших німців.
Кашу хоче. Трошки настоїться, поки хліб їй привезли. Кажу, кашу хочу, я думала, вона макарон з подливою хоче, вона кашу хоче. Блін. Що? А, а, ну то що? Ж погано.
Ти його просто предупреждаєш.
Ну, поняла.
Ксюха, це не смішно. У нас передача, все, треба бути серйозним.
<laughs> Боже. Наоборот, кума, треба бути в настрою, і воно все повинно получитися. А коли на...
Я навіть в тому не сумніваюся, що у нас має не получитися.
А коли воно накручується, знаєш, щось таке, да, всі, ми жінки, ми всі завжди переживаємо.
Звісно, получиться.
Тут вроді самих себе успокаюєш. Але коли, ну, все буде добре. Повинно бути добре.
Ой, Ксюха не співає. Я вже на такому цьому возрасті. Мені вже на часах пише, ви що, тренуєтесь? Да. Рух.
Нічого собі кашу хочуть мою. Пеперони там є.
А що тобі каша шкода?
Мені не шкода, мені переживаю за пенсіонерів. Я як Валю Смалик побачу, що вона приходить з дев'ятьма контейнерами.
Е, Наташа, е... зараз по-французьки буду говорити, то мені треба виключити камеру.
Ох, які пирожечки, чебуречки.
Пиріжки, попиріжки.
Угу. Каша готова.
Дивіться, які ми сьогодні тендібобрики зробили. Ксюшка, покажи.
Зараз Наталка, вийми, будь ласочка.
Класно, все.
Вже готові.
Я виймаю.
Угу. Сьогодні такі о зробили хлопцям.
Тендібобрики зробили.
Класні.
Ватрушечки.
Угу.
Пирожечки.
Молодці.
Працюємо, працюємо.
<laughs>
Ксюшка, воно виключено, так?
Я виключила вже, да.
Да? Ага.
Бачите, як дупою крутить. <laughs> Все.
Працю.
Ой, збираюся. Тачка вже наготовлена. Зложено. Зараз ще докладу. Тут зложила. Усе.
Так, друзі, приїхав наш Саша. Ми вже збираємо передачку. Бачите, вам махає ручкою. Так, складаємо передачку хлопчикам нашим. А ми ж хотіли, знаєте, що ватрушок на, на це напекти їм. Ну, вже не встигли.
Ну, то вже, то просто так.
То вже, може, другий раз, як там будете їхати, то скажете нам, то ми напечемо.
Буду, я своїх не кидаю.
Ну, молодці.
Трошки мівіну нести.
Е, Саша, що е, мівіну дати їм сухую?
Мівіну дати?
Якщо є, да, мівіна йде.
Давай. А ти їй сухі борщі.
Мівіну. Все, що маєте, то так.
Все, добре.
Заберіть все.
Хорошо. Я, ми думали, може, ще їм макаронів таку дати, знаєте, якби може десь собі там зварили тих макаронів.
Там просто не знаю зараз як, але так як мені казали, десь є кухня, десь в лісі.
Ага.
І, але варять в тих котлах. Ну, польові кухні на, на вогнях.
Ага. Ну, то можна було б їм дати упаковку макаронів, а може б коли зварили, то собі.
Ну, може і так.
Так, будь ласка.
Супи теж?
Да.
Да.
Все давай, все, що є.
Ну, все, що є.
На, Ксюшка, запускай.
Що є? Роман поїхав, не витримав.
Да.
Е,
Угу.
Поїхав.
поїхав, розчитався з шахти і поїхав. Він до нас дзвонив ото коли то, позавчора.
Мені кум Сашка, до речі, казав, казав, що ціло. Каже, не витримав, каже,
Ну, так
Ну, тут я
поїхав.
ми ж йому теж передачку його передавали.
вже.
Угу.
Бачиш?
Ми ж з ним починали в двадцять другому році.
Ну.
Він зі мною служив, потім перевівся, туди перевівся, туди перевівся.
Ой, то шаман. То, то шаман.
Потім, потім звільнився, потім знову пішов.
Каже, я не можу дивитися на тих, каже. Я не можу на камеру.
О, я його розумію.
Ну, не можу, каже, і все.
Важко, важко, дуже важко привикати до того всього. Все одно тягне до своїх, вдома посидиш тиждень, два і все, і життя не треба їхати.
Да.
Га?
Шкода, що не встигли напекти тих ватрушок. Зараза.
Ой, нічого, знаєш, я ж не крайній раз до вас звертаюся. Хіба що вже будете гнати.
Що що?
Кажу, не крайній раз до вас звертаюся, хіба що вже будете гнати мене.
Ви що, Саш, ви навіть такого собі не думайте.
Та я шуткую.
Ніхто, ви що? Ми добре, ми знаємо добре, куди ви везете те все.
Ну.
Знаєте, зараз тих мошенників теж розвелося. Деякі такі приїжджають, знаєте, ну, не, якось так е, негарно відмовити, але якесь таке е, сумніви якісь такі, просто сумніви.
Угу. А що, мого прапора знову віддали?
Ні.
Ні, ні.
Ні?
Ні, ми ще просто не вон він лежить.
Ми просто тут хочемо оці портрети, Саш, убрати. Нема нам коли, слухайте, цим зайнятися.
Убрати і сюди повісити.
І хочемо вже продовжити ті прапора сюди.
Я понял.
Ні, не віддали, ви що?
А я думав, знову знову
Ні, ні, ні,
Ні, ні, ні.
віддали.
ні.
Не віддали.
Вон Тимон лежить.
Він лежить у нас, просто ми хочемо ці, ну, трошки тут во перемінити. А нема нам часу, слухайте, тим зайнятися, бо тут треба ті портрети перевізти на другу сторону, а там вже хочемо продовжити.
Ну, я бачу, ви. Бачу, ви мотаєтеся бджілки.
Сюди вон мені ще треба.
Да. Ага. Наталка, є там ще мівіна?
Є.
Принеси ще мівіни. Так. Якраз вчора нам...
Ну я кину в одну коробку, а там вони розберуться.
Так, так, так.
Це знаєш, це
Саша, дивіться, якраз вчора е, ці, е, печиво свіженьке нам напекли, домашнє.
Ага. О, ну,
Дівчатки немає, йду на склад.
дуже смачне.
Візьму.
Мене хлопці при...
І ще захвати упаковку Наташі макаронів хлопцям
макарони.
Хлопці
дамо.
Ага.
пригощали вашим печивом. Оце от мені дуже сподобалося таке.
Ага. То у нас така одна жіночка пече, Оля. Вона з початку війни пече.
Ну, я хлопцям передавав, що я хотів, то ми з ними сі- сіли чаю випили, вони мені.
Ну. Ну. Вона така молодець вообще. О, так. Я вам скажу, Саш, що зараз дуже-дуже мало вже допомагають.
Я знаю.
Дуже мало допомагають.
Я от кинувся, хлопцям треба було срочно генератори. Ну, прилетіло, тут горіло все. Речі, генератори, все погоріло. Звертався до багатьох людей, до, до таких, що мають гроші.
Да.
Але є такі люди, що за один день і два генератори зразу купили. Ну, вони не, не, не дешеві двадцять сім тисяч.
Ой. Ми за ту війну побачили тих людей, які хочеш.
За, за, за один день.
Які хочеш побачили.
А там же ж не...
Ксюха, не це, я Саша тако поставити і все.
Так, я поставлю, я ж машину поставлю.
Я ж в машину
Це,
Ні, я просто хочу такого, знаєш, хоч чуть-чуть, щоб.
поставити, кріпити його.
це ж до Рівна, це не цього, не...
Саш, сідайте каву пийте.
А це моя?
Да.
Да?
Блін, а я цього. А я думав, ви хтось пили і поставили.
Ні.
Ні, ми тільки що пили, пили каву.
Поняв.
Так, зложили, друзі, передачку. Все зараз поїде по назначенню, по призначенню. Так, дорогі наші друзі, відправили ми вже Сашу. Тут потрошечки вже щось робимо ми. Е... Ксюха, дивись на мене. Так, друзі, а ми робимо, ми робимо. Нам замовили, значить, е- ці варенички з лівером, з лівером і з картопелькою. І просто з картопелькою. Е, то ми зараз будемо ліпити ті варенички на замовлення. Варяться в нас легені. Так, Наташа вже помила підлогу. Вже помила підлогу. Пішла десь там коврика чистити на вулицю. Так, на вулицю ковричка чистити пішла. Дорогі наші друзі, ми вже закінчили наші варенички ліпити.
Да.
Наліпили, поскладали все в морозильну камеру. На понеділок ми вже настроєні, сильно настроєні робити голубці, бо нам треба доробити голубці.
Ну, змучені, Ксюшка. Чи пейси? <laughs> Друзі, давайте до зустрічі в понеділок. Зустрінемося з вами в понеділок. Гарного всім мирного вечора, дня і ночі. Любимо всіх і поважаємо ваші господинки.
До зустрічі, мої дорогенькі. Зустрінемося в понеділок. Гарних вам вихідних. Любимо вас!